Ще зовсім недавно, в лагідний, сонячний вересневий день, ви вели нас кожного за ручку в перший клас. А ми з цікавістю, а дехто з страхом, вперше переступали поріг школи. І вперше в своєму житті сідали за парти. Ви разом з нами переходили з класу в клас, зустрічали новорічні ранки, на яких ми були і принцесами, і мушкетерами, і просто щасливими дітьми. Проминула початкова школа і 9 клас, а сьогодні вже шкільне дитинство відпускає нас, залишаючись у спогадах. А в цю мить ми, випускники, разом з вами на цьому святковому урочистому зібранні. І хоча ми всі в прекрасних вбраннях, відверто намагаємось бути дорослими, але наші серця тремтять, бо ми розуміємо, що виходимо на широку життєву дорогу, сповнену злетів і падінь, радощів і смутку. Я впевнена, що й ваші люблячі серця, дорогі татусі і мамусі, теж тремтять за нас. Я з гордістю запевняю вас всіх, ми не забудемо шкільне життя. З вдячністю будемо нести спомин про школу. Любі наші батьки, бабусі і дідусі, рідненькі, не переживайте за нас. Ми не осоромимо вас. І повірте, що ми будемо гідними називатися вашими дітьми. Рідні наші, мамо, тату, ви дали нам життя і разом з нами крокуйте у майбутнє. Дякуємо за те, що ростили нас, віддаючи свою молодість, раділи і сумували разом з нами. Завжди любили, підтримували і вірили в наші сили. Можливо, ми не завжди були слухняними, добрими. Вибачте нам за всі прикрощі, що вам завдали. І знайте, ми вас не підведемо, бо дуже любимо, цінуємо вас і гордимося вами. Безмежного вам щастя і радості. Низький уклін вам, рідні наші батьки. Бережіть себе.
Дорогі, шановні, любі, надзвичайно чарівні, мудрі, талановиті наші вчителі. Дозвольте мені від імені всіх міста Новоселиці і від себе особисто звернутися до вас за вашу щоденну наполегливу працю.
2017 року
Довгі роки навчання промайнули миттю в наших рідних школах, які стали для нас другою домівкою, де нас завжди зустрічали наші чарівні та найдорожчі вчителі. Ми щиро вдячні всім їм, бо вчитель – це надзвичайно благородна і поважна професія. Саме ви виростили нас, як своїх дітей, переймались нами, раділи нашим успіхам, підтримували у негараздах і переживаннях, а зараз відпускаєте нас, немов дорослий птах відпускає своє юне пташеня. Вчитель завжди віддає частинку себе кожному учню, і ця найкраща частинка залишиться з нами назавжди. Стільки часу вже пройшло від наших перших кроків у шкільному житті. Вже повністю змужніли хлопці, стали дорослими дівчата, а ваші посмішки залишились такими ж яскравими і добродушними. Ви ніжно і лагідно супроводжували нас усі ці роки в світ дорослих таємниць і цікавих відкриттів. Безумовно, що крокувати по важкій стежці знань у кожного виходило по-різному, але для вас, як і для справжніх матерів, ми всі були рівні. І ви з чуйністю і розумінням вели нас до вершин, всіх як одного. Дякуємо за вашу любов і відданість. Ми підемо, але в серцях ми назавжди збережемо любов і повагу до вас, наші милі вчителі. Спасибі вам за все і прийміть наш низький уклін як шану і повагу від імені всіх випускників 2017 року.
Ну, от і все. Добіг кінця ще один знаковий етап нашого життя – шкільні роки. Те, чого так прагнули, до чого цілеспрямовано йшли, виявилося ближчим. Вже розгорнута і чекає записів нова сторінка життєвої книги. Якою вона буде – кольоровою чи чорно-білою, глянцевою чи матовою – залежить від нас. Я впевнена, що знання, якими озброїли вчителі своїх вихованців, є міцною запорукою успішного старту сьогоднішніх випускників. Дуже швидко ми розлетимось по різних куточках світу, але в пам'яті залишаться спогади про дитинство, юність та школу. Місце, куди нас, ще досить невпевнених в себе малят, привели батьки, і де ми з допомогою вчительського колективу змужніли, розправили крила і стали дорослими людьми з власною точкою зору. Сьогодні, в час прощання зі школою, шановні друзі, візьміть найкращі побажання у довгу, іноді тернисту й звивисту, натруджену дорогу життя, яке готує нам безліч перешкод і перемог. Хай спогад про рідну школу додає наснаги, навіть коли згасає віра у власні сили. Бо лише в наших руках наше майбутнє, тому ідіть вперед і ні за яких умов не оступайтеся. Нас чекають попереду важкі випробування, тому не забуваймо у тяжкі хвилини про отчий дім, мамину пісню, рідну солов'їну мову, наше мальовниче місто. Підтримуйте один одного, навіть перебуваючи далеко за межами країни.
Любі випускники, можливо, вже завтра ми, як птахи, розлетимося по різних куточках світу. І тому від щирого серця бажаю, щоб кожен зміг здійснити свою мрію, працював на благо своєї сім'ї та держави. Не заплямуйте доброго свого імені, честі свого роду та вчительського колективу. Будьте найкращими для своїх батьків, бо це ваша опора, і вони завжди вірять у вас, та для вчителів, які дали вам путівку в життя. Тож, нехай щастить і в добру путь, дорогі випускники 2017 року. Ми зробили це!